Доброго дня, друзі, вітаю всім підписникам. Значить, спочатку поговоримо про добрива, потім вийдемо на город, і я вам трошки по гарбузах ще розтолкую, щоб ви менше цих гуль набивали. Давайте зразу. Добрива. Завжди користувався при своїй гарбузовій діяльності вимпелом 2. Всі радили до вимпела додати оракул. Мультикомплекс, цветов богадельня, так сказати, і тому подобне. Помагає, даже мертвого підіймає. І ще я цього року купив оракул бляха-муха, колофермент цинку. Каніфолі, короче. Перше користуюся, знаю, що працює. Друге, всі радили в інтернеті мішати з цим. А третє порадив дядько, який хотів купити в мене насіння. Причому так настойчиво порадив. Зараз розкажу дозіровки, маркировки, плюс вас запитаю поради. Дивіться. Вимпел. Розказую вам по інструкції. 10-20 мл на 10 літрів води. Розказую в літрах, тому що в мене все йде в літражові і в сотках. Бризгаємо ми обичним оприскувателем, пульверизатором на плечах. Силочки зверху, на кілька відосиків, подивіться, як це все діло відбувається, як воно мішається. Робимо 2-3 обробітки. Но ми робимо 3 обробітки. В інструкції написано від 2 до 3. Ми 3 бадяжимо. Всіх питання, коли перший раз пшикати? Хтось там каже, коли вискочив третій листок, четвертий, п'ятий, десятий. В інструкції 20-й день перший раз. І наступні рази через 7 днів. Тобто в нас виходить так, що ми одну суботу побризгали перший раз і дві наступні по ще одному разу добризгуємо. Тут є прилипач. Багато хто пише, ой, на що його брати, там ж треба прилипач купляти, всяку фігню. Тут є цей прилипач. Друге, чи третє, четверте, коли пшикати? Пшикайте на ніч. Нікого не слухайте, що зранку, нікого не слухайте, що за 2 години до дощу і тому подібне. Якщо ви хочете, щоб воно реально у вас спрацювало, засікайте время, година до того, як сховається сонце. І щоб не було вітру.
Все. Собі попшикали, і воно починає працювати. Появляється роса за ніч, особливо на ранок, і по листочку воно все впитується, і то, що треба. Якщо попшикаєте зранку, то з тою росою і з першими лучами нормального сонця воно все у вас улетить. Тобто у вас оцей промежуток часу буде пару годин, що воно буде реально впливати на рослинку. А якщо попшикаєте на ніч, то буде всю ніч собі постепенно воно впітуватись. На ніч краще. Це роблю так я. А вам як робити, то ваша справа. Оракул мультикомплекс. В оракул входить вже цинк. Він тут є. По кольорах. Дивіться, багато хто каже, де купляв, боюсь взяти, щоб не була поділка. Епіцентр. Тоже, здається, епіцентр. Ця бадяга приїхала по цьому, як воно зветься, по розетки. Я вибираю чисто, де дешевше. І стараюсь попасти на безплатну доставочку. От такий я меркантильний. Економлю свої бабосики. Отак от. Хто не хоче епіцентрів і ходити в себе по магазинах, пожалуйста. Інтернет долина, дзвоните їм, і вам прямо менеджер звідти. Кстати, нормальні чуваки, вони хоч розказують, що до чого і як його робити. Но вони розказують, скажімо так, по тому, як книжка пише. Тобто, отак, як я вам ось сказав. А я ж хочу вас спитати іменно по тому, як воно на ділі виглядає. Тому що цього буду лити 50, цього буду лити 50, цинку буду лити 30 мл. Бо по інструкцію на 10 літрів 20-30 мл. Скажіть ви, яку дозіровочку лучше давати. Все буду бадяжити в одну каністру, на плечі і погнали. Ех, як воно виглядає, щоб не лоханутися? А хрен його. Я вам скажу, як тут не лоханутися. Це обична чорна бурда. Оракул мультикомплекс. Абсент, Єгермейстер. Бачили? Отаке воно і є. Зеленого кольору. А от цинк. Купіть львівське біле нефільтроване один в один. Я вам відповідаю, такое, якщо налити два стакани, ви навіть не розберетесь, де пиво, а де оцей клолофермін цинку. Можна бахнути запросто. По запаху. По запаху. Ну, чимось тако, знаєте, трошки там воно підпахує. Но такого ефекту, типу, що відкрили банку з краскою або якогось розтворителя і воно вам влупило в носа, немає. Тонкий-тонкий там десь цей аромат. Скажімо так, лиш гурману приділить, що воно реально Бачите, яке воно по кольору. Що воно реально якесь там настояще чи не настояще по запаху. Чуть-чуть підпахує, дай Бог з ним. Пахне та й пахне. Так що так-то. Отак ми будемо цього року це все діло робити. Вимпел реально допомагає. Кажу, особливо там, де дощів немає. На ніч ми пшикали, на другий день стаєш, цей гарбуз, він такий аж прям чорний робиться, такий зелений. Розумієте? По цьому цинку дядько каже з Закарпаття, типа, бери його, тому що, каже, він тобі треба в першу чергу від чого? Від жари. Він, оказується, допомагає від морозів, від жари. Типа рослинка буде набагато стійкіша. Наскільки це правда, цього року перевіримо. На даний момент, слава Богу, вже що? Пройшов перший дощ. Після того, як ми що? Правильно. Посадили наш гарбуз. Ну, коротше, по цьому вроді би все розказав. Якщо будуть питання, пишіть, постараюсь розказати. Зараз саме головне іменно для тих, хто хоче почати цю всю гарбузову тему. Народ, я вам скажу так, ми посадили 3 травня, перший дощ пішов 24 травня, а до того, зараза, він зійшов на п'ятий день, а то й швидше. І вроді би днем було плюс 20, а на ніч, зараза, було мінус 1 полосами. І очканули конкретно. Тому що наш гарбуз чуть, зараза, не померз. На той рік будемо садити в період з 10 травня по 15 травня. Самий ідеальний момент, щоб посадити гарбуз. Тому що що? Земля прогріється, він у вас рости не буде, якщо буде холодно, а ростаться зараза тільки ночі. Отакий маленький нюансик. І коли земля буде прогріта, ви не будете переживати, що днем у вас плюс 25, а на ніч у вас 0 мінус 1. А у високогір'ї Карпат мінус 5. Розумієте? І потім мені люди дзвонять, кажуть, посадили, посадили, а воно зараза все померзло. Один дядько каже, з-під Києва десь. Пішло полосою по селі, каже, з лівої половини села все нормально, а з правої все вимерзло. От і все. Єсть. Не спішіть. Той, хто зараз розказує, показує, що у нього гарбуз вже в пояс, на здоров'я. Ну повірте мені, воно не стоїть тих нервів, що ти сидиш, думаєш, бляха-муха, це ж зараз знов прийдеться пересаджувати. А всі ж у нас люблять купити такого, знаєте, впритик, що на пересадку його немає. То воно того не стоїть. Краще посадити з 10 по 15, повірте, воно взійде, воно дожене ще то, що пізніше, раніше було посаджене, і буде такий же самий нормальний врожай. Ну там просто менше нервів. Тепер ще одне питання по фрезеровці. Чого ти під гарбуз не фрезеруєш? Зараз вам покажу приклад, що я не фрезерую.
Бачите, від межі футбольне поле в 1,40 м на всю длину города. От що я не фрезерую. Фрезеровка при посадці гарбуза має два нюанси. Перший нюанс. Якщо ви туди кидаєте насіння, то зараза воно вроді би хорошо, тому що земелька як пісочок, воно раз насінинку обняло, і вона собі буде спокійно рости. Їй якби краще, бо воздуху менше. Другий нюанс. Оці 5 см землі, в яких буде у вас насінина, через те, що воно дуже хорошо розпушене, підпушене, воно так висушується бігом, що капець. І виходить, ви насінину кинули, і вона у вас що? Правильно, в сухій землі лежить. І все. Коли кидаєте в такі грудки, то більше шансів, що воно у вас буде там проростати і рости. Дуже висушується земля. Це раз. А друге, бур'ян. Бур'ян сходить так, що капець. Маленький дощик, того бур'яну вчора його і так хватало, ну через цей дощ, який ось довлупив, зійшов як дурний. Тут зараз теж він почне гатити, дай Боже. Но через тиждень ми його почнемо сапати. І ви порівняйте, як тут на городі і як там, де профрезеровано. Тобто різниця є. Раджу, що хто дуже любить фрезерувати, фрезеровку робити тільки в міждурядки, тоді, коли ви обробляєте міждурядку. Вибираєте день, коли буде дуже жарко, заглиблюєте цю фрезу на 5 см, не глибше, зриваєте перший оцей слой, воно у вас що? Візьме, висохне, і розчитуєте так, щоб на третій день ввалив дощ. Ввалить дощ, почне рости гарбуз. І якщо гарбуз почне рости, тобто совпаде оці такі нюанси по погоді, що дощ і тепло, то буквально за тиждень ваш гарбуз візьме, розкине листя. І він заглушить весь бур'ян, який мав би з того фрезерованого вилізти. Так що так-то. Тобто нюансів багато. Ми ж проходимо культиватором гарбузовим. Ссылка зверху, кому цікаво, дивіться, зробленим з обичного Адідаса. І не паримося. От і все. Ну, що знав, то розказав. Будуть питання, пишіть. Ой, постараюсь вам сказати більш подробно. Скільки лити цієї лабуди на ваші бункера, іменно оприскувателі, я вам не скажу. Це вам треба йти до тих чуваків, в яких гектари. Ну там, щоб ви понімали, люди конкретно, оця така штука в один цей бачок раз і ушла, і погнали. І там треба цих, ну, цього ж одного бачка не хватає. А воно все, як не крутіть, стоїть грошей.
Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.